Первомайський підрозділ поліції поповнився двома службовими авто. Це стало можливим завдяки Первомайській та Біляївській громадам, які виділили кошти на придбання службових машин для відділку, які мають збільшити якість та оперативність надання послуг для населення громад. За присутності начальника Головного управління Національної поліції в Харківській області Володимира Тимошка голови громад передали працівникам поліції службові автівки.
Хотів би вручити подяки.
Це я так.
Так, да, я бачу. І Олександру.
Дякую.
Дякую вам. Кросовери краще проїжджають по тій місцевості, де немає доріг. По-друге, повноприводні, по-третє, ціна качества. Із всіх автомобілів цього класу Duster повноприводний – це саме, скажімо так, краще співвідношення ціна-якість у будь-якому разі.
Від сьогодні ці автомобілі будуть працювати вже в громаді, будуть працювати щодня, за що хочеться подякувати головам Первомайської та Біляївської громад за цей внесок в роботу поліції. Від себе хочу запевнити, що поліція і надалі буде залишатися другом, помічником щоденно в нашій роботі.
З початку повномасштабного вторгнення Національна поліція активно підтримувала порядок на вулицях міста.
Вдячний їм, до речі, за ту роботу. І в формі такої вдячності ми разом з депутатами вирішили профінансувати придбання автівок, бо ми розуміємо, це основний інструмент для патрулювання вулиць. Ми маємо дуже багато нарікань, в тому числі і там щодо дотримання комендантського годин, години, але щоб ці питання і решту питань тримати під контролем, ну, органам, органам поліції потрібна такого роду підтримка. З міського бюджету ми виділили півтора мільйона гривень для цього придбання. Також додала свої кошти і Біляївська громада, разом то вистачило на два дастера. Сподіваюся, що наш місцевий бюджет і надалі буде дозволяти підтримувати правопорядок і органи правопорядку в нашому місті.
Люди Біляївської громади довольні працею поліції нашої. В настоящее время у нас буде дільничий інспектор іменно для Біляївської громади. Він пройшов навчання і, я думаю, в ближайшее время буде назначений і приступить до свого виконання своїх функціональних обов'язків. Ми йому теж купили автомобіль, іменно дільничого інспектора для Біляївської громади. Так що, чим можемо, ми допомагаємо поліції, і, я думаю, в майбутньому ми будемо також допомагати.
Вже на цьому тижні поліцейські екіпажі розпочнуть службу на нових автівках.